Ти капуста, ти розсада, ой ти дівчино, ти досада. Я б не їв би, я й не пив би, до тієї чернявої полетів би, не летів би, але мушу. Запалила чернявая серце й душу, запалила та й палає, сама сіла край віконця та й думає, чи ти п'яний, чи ти впився, чи ти в мене чернявою та й влюбився. Я й не п'яний, я й не впився, тільки в тебе чорнявою та й влюбився.